Га, мені по дупі надавали, тиждень на неї не сяду. Га! Еники-беники їли вареники. От стріляємо в дупу просто. Кукуріку! Я граю в хмарі, вона чогось в мене нестабільно працює.
あれ？風の翼ってこんなに長時間滞空できるのか？
Найсвіжіша версія. Залишається в мене п'ятнадцять хвилин.
落ちないように僕が千年の流風に助けてもらったんだ。
Е, окей.
想像してみて。この風を集中させるんだ。
А чому я, господи, я щось зависла? <laughs> От стріляємо в дупу просто. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Можете не хвилюватися за те, що у вас там вже стаміна знижуватися, тут такого немає. От і все. Га! Га, мені по дупі надавали, тиждень на неї не сяду. <laughs> Ну так. Нема чого бикувати в місці, яке ти, спойлер, захищав.
大丈夫？
Ти в нормі? Ой-ой-ой-ой-ой, це ж Кея!
巨竜と戦えるほどの力を持っているとは、我々の客人となるか、それとも新たな嵐となる。
Ох, Кея! Мій улюблений персонаж.
風魔竜が城内を襲ってる。ガイア先輩、旅人さん、ちょうどよかった。一緒に。
待てアンバー、見たことないやつがいるんだが。
Я забула, про що вони тут говорять, тому <laughs> не знаю.
ああ、そうだった。こちら はガイア先輩。私たちの騎兵隊長なの。この人は、えーっ と、遠いところから来た旅人さん。
Капітан кавалерії наш Кея серед лицарів.
遠いってことしかわからないのか。
事の経緯はこう。
Довга історія. Довго розповідати. А я теж таке не люблю.
な る ほど、モンドへようこそ。しかしこんな最悪なタイミングで来るとはついてないな。
Та я боюсь. Чого ти боїшся?
俺にもわかるぜ。血縁者と離れ離れになる辛い気持ちがな。それから、なんで風神を探してるかは知らないが、誰にでも言いたくない秘密はある。お前もその口だろう？はは。だから聞かないでおいてやるぜ。
Розслабся.
とにかく、騎士団を代表して礼を言うよ。
Хоча коли мені хтось каже розслабся, мені це <laughs> важко вдається, я ще більше напружуюсь.
さっきの風魔竜との戦いで守られた市民は全員お前たちの活躍を目撃した。
Я знову їсти почала, вибачте.
代理 団長もお前たちに興味があるみたいでな。騎士団本部までどうか来てくれないか。
Що-що? Так. Е, чи новий вітер? Новий шторм? А я про це забула. Ой, ні. Оці артефакти, які мають лише одну зірочку, навіть одягати не буду, ну чесно. Сміття! Так, що воно хоче? Е, архів? Ой, ні-ні-ні, це теж буде цікаве досягнення. Давайте. Примогемчики зберемо. О, там ще щось на пошті є. Ага, добре. О, ух ти, десять стандартних молитв. Я й забула про них. Так, що воно хоче? А, тут можна замінити планер. От мені, до речі, оцей зі стандартних найбільше подобається. Ну, я маю на увазі з тих, які просто тобі задарма даються. А їх лише два.
ここが騎士団の本部みたいだな。
Нарешту потрібно
入るか。
важко трудитися, щоб їх отримати. Окей, ходімо в штаб лицарів Ордо Фауліс. Ага. Джоєн, яка тимчасово виконує обов'язки лідера.
ジン、焦りすぎよ。ここで迎えるって話じゃなかったの？
風魔竜は場外でも活動している ようだ。
Дивно, що про нас вже тут знають, і, можливо, я
あっ たらなるべく早く。
焦る必要はないわ。
щось пропустила.
私も協力するから。
Ми якби ще тільки но прибули в Мондштадт, а про нас тут вже знають.
代理 団 長様、連れてきたぞ。
Ну, дивно якось. Окей.
と、ここまでの経緯はこんな感じだ。
なるほど。モンドへようこそ。風と共に訪れし旅人よ。私は代理団長のジン。こちらはリサ。騎士団の図書館司書だ。
А це Ліза, наш бібліотекар.
あら、人手不足を手伝いに来た良い子ちゃんかしら。
О, до речі, про Лізу.
かわいいわね。
Коли вона з нами спілкується, кількість слів милий, няшний, мімімішний просто зашкалює.
ただ、タイミングがあまり良くないわ。風魔竜が目覚めてからずっと、このモンド周辺をうろついているの。
<laughs>
ここ一帯に大きな混乱をもたらしているわ。
Милий, солодкий, ще які там гарні слова такі є.
おまけに今のモン ドは、元 素の流れと地脈の 循環が、子猫ちゃんが遊んだ後の毛糸玉みたいになっていてね。
Ну, ну просто кількість цих слів зашкалює просто.
魔法使いにとっては最悪な状況よ。肌も気分も調子悪いわ。
Що?
それがなモンドにとどまっていてくれ。
Ну, мої маленькі чотири дзвіночки.
セピ ロス騎士団が問題を解決してみせるから。
М-м.
オイラも手伝うぞ。
じゃあ作戦を練るとするか。
Ми допоможемо.
風魔竜がモンドに攻めてきたことで、逆に災いを終結させるきっかけを与えてくれた。それと、リサの魔法で探査したところ、モンドを包む暴風の源が分かったんだ。
ほう、どこなんだ？
放棄された四風守護の神殿よ。風魔竜があの暴風を引き起こせた のは、そこに残った 力のせいなの。
Угу. Згадала, що тут вони, словом, розмовляють про те, що дракон е, черпає силу з чотирьох храмів, які знаходяться на території регіону Мондштадт.
私たちの目 標は、放棄さ れたよっつの神殿 のうち、このみっつだ。みっつだけの理由については、みんなも分かっ ていると思うが。
І потрібно відвідати м, ці храми і загасити джерела, з яких він черпає силу.
わからないんだけど。
セピロス騎士のみんな、時間はか、暴風が猛威を 振るっている今、守るだけでは意味がない。
Ну, окей.
この災害がさらなる拡大をする前に、神殿の遺跡へと向かおう。
Добре. Магазин доступний. Що ще? О, молитви! О, зараз піде сказ. <laughs> Що? Це я не зрозуміла, що там доступне стало. А. Ну що ж, нам дали десять стандарт. Кукуріку! Кукуріку! Нам дали десять стандартних молитв. Давайте я їх витрачу сюди, щоб мене цей банер не висів. Мене дратує. Бейдоу. Ну, Ноель, зрозуміло, випала б. Але Бейдоу у нас зараз, ну, не дуже актуальна виходить. Ну, добре.
Е, Маві і Емілія. Ох, немає сенсу їх зараз вибивати з молитв, тому що ми до тих регіонів, де їм потрібно дроп фармити, ще не дісталися. Це буде дуже довго.
これからの冒険はます ます危ないかもしれ。
М, так, давайте поглянемо, що у вас по завданнях. Ага, добре. Ну, почнемо з тих, що внизу знаходяться. Ну, я знаю.
ちょ。鍛冶屋はあそこだ。
なんだ？そこにある。
Що хоч?
自分で選ぶといい。
Питає.
欲しいものがなかったらオーダーメイドもできるぞ。
オーダーメイドできるんだ。
当然だ。販売、オーダーメイド、精錬、すべてこの鉄工房の仕事だ。
М. Він каже, що він зможе для вас зробити зброю
お 前に 鉱石があればな。
із залізної руди, яка знаходиться всюди.
どこにでもある。じゃあこ うしよう。この付近で鉄が見つかりやすい場所を教えるよ。鉄を持ってくれば製造してやる。
Чудово, дякую.
礼はいらない。仕事に戻る。
Без пи-, без питань.
なんかイライラしてる。
Окей.
なんだ？ああ、そんなこともあったか。
Ну, от бачите, що я казала. Метал знадобиться, тому коли ви починаєте м- грати, зберіть оті уламки, щоб потім не прийшлося бігати і шукати.
まあいい。この色のものも使えないわけではない。
Кується. От і все, готово.
鉱石を見つけたらこっちに来るといい。もちろん、俺が忙しくない時に来るのが一番いいが、鉄を打つには集中力が必要だ。
Та поганий настрій. Ну, от зрозуміло, ніхто не любить, коли хтось відволікає когось від роботи.
客の世間 話に付き合 うの は苦手だ。腕が 良ければ依頼が来る。
Я також таке не люблю.
他 のことはいらないんだ。用がなければ仕事に戻るぞ。
真面目な人だな。ちょっと短気な
Далі, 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 далі. Кому з них ми допоможемо першим? Ну, давайте я. Еники-беники їли вареники. Кея?
とこ
<laughs> Ем, там щось знаходиться ближче, але раз мені на жеребкування випав Кея, тому давайте підемо до нього.